Прекрасно знаю. І не треба. Ви хочете, будуйте собі там, а стадіон лишіть на місці.
Якщо ви маєте таку владу, то розпорядіться.
А як таку владу?
Ні, а ми тако, а ми зберемо.
А нам сказала міська рада. За панеля, за панелями, ХБК
Хай тоді міський голова віддасть свою ділянку в Байківцях.
Ні, зажену церкву ми спалимо, зажене другий раз спалимо, третій раз спалимо.
Ви будете раді тим, що як я це все реалізую, ви будете тішитися.
Скажіть Байківці.
Нема чим тішити.
Це є добро.
Нема чим тішити.
Що ви клуб набудуєте?
Що воно хоче? Що я?
Він стадіон буде строїти. Він собі на ті очисні. Розумний. Він прекрасно знає, що там
Будинок де стояв? Який будинок,
Який стадіон він буде будувати? Знаєш, який стадіон? 45 метрів на 45, от, площадку він будує.
А вон старий, а вон старий. Він навіть не хоче слухати за тріщини.
Добрий день, я вибачаюся. Це ваш будинок? Власник ваш? Мужчина, я вас щось питаю. Можна вас
Там валять же, бачиш.
Скажіть, будь ласка, це ваш будинок?
Так.
Ви били сваї.
Ну там є охорона.
Ні, скажіть, будь ласка, ви били сваї, в нас стіни потріскали. Хто нам спершу має робити? Хай.
Де ваш будинок контролю?
Вон, оцей, Злуки 13. Ну і хто нам має ремонт робити?
А що ж ви не сказали?
А ще
Ну, і що він
Що я не сказала?
збудуєте кілька будинків.
що до вас до старшої жінки?
Що я не сказала? А кому я маю казати?
Ні, тоді, якщо це
А я вас що десь можу зловити, чи що?
А там же ж вон адреса.
Ну і що ж
все є, що ви так розказали? 2 роки пройшло.
2 роки? Не побудуєте тут більше. Що хочете, щоб наші будинки повалилися, що на наших будинках побудувати?
Не побудують, то не побудують.
Я ж вам казав, що свай нема.
Прийдуть другі, другі побудують.
Не прийдуть, не прийдуть і другі, і третій, і четвертий.
Ні, ви.
Ми не дамо нікому.
Ви думаєте,
Я розумію.
оті бандюки, що зараз виступають, вони хочуть просто його забрати для себе.
Казати, що нема документів на цей стадіон.
Ніхто не забере. Не побудують, не переживайте. Тому що ми не такі багаті, як ви.
Галя де? Не буде сьогодні? Він архітектор.
На той він чесно. Ну, за нашу ми
Якби так ваша хата тріскала, і ви жили в такому куску, то ви б ще не так кричали. Хочете підпалити той будинок, підпалити.